Друзі, вітаю! В цьому відео ви побачите, як я відвідувала один і той самий секонд-хенд два рази. Перший раз я потрапила туди, коли була дуже висока ціна. Але я скористалась можливістю та знайшла речі, які мені дуже сподобались. Наступного разу, наприкінці тижня, я приїхала, коли ціна вже була, ну, досить приємніша, в два рази нижча, та придбала ці речі. Ось чому я вам не показала одразу це відео, тому що попередні випуски також по часу були досить довгі, та я вирішила, що не стоїть пере, перетомлювати своїх глядачів. Ось так.
Пишу підводку вам з дому, е, тому е, те, що я записувала там, було не досить гарна підводка, на мій погляд, тому що я вчилась записувати з мікрофоном. О, до речі, де мій мікрофон? Потрібно його вімкнути та продовжувати навчання.
В общем, дивитесь відео, що в мене вийшло. Приємного перегляду.
Так, друзі, я вас вітаю, всім привіт! Трохи незручний формат, як для мене. Так, я знімаю відео з мікрофоном. Хоч в мене вже дуже мало часу, а саме в мене п'ятнадцять хвилин, то я вирішила зайти в секонд, який я вже знаю. Це ось такий красний секонд, я його називаю. Ну, в мене є жовтий секонд і красний, ви знаєте. Вирішила вийти, пойти туди та щось познімати для вас цікавеньке. Все, поїхали, подивимось, що там буде. Це ось так. От. Сьогодні дуже дорога ціна, звісно, ну, хто б мог сумніватися, що я прийшла сюди. Ціна сьогодні триста сімдесят три гривни, ось так. Ну нічого, пойдемо подивимось, що там може знайдемо таке дуже класне, що можна буде за триста сімдесят придбати. Секунді саме. Так, дивіться, взуття яке є. Зараз я хочу знайти щось таке дуже прям класне, оригінальне. О, це. Цей зал я перше бачу ось так, отак от. Звичайно, я сюди приходжу, тут <laughs> все перегорожено, то новий завіс. Тому що чомусь я потрапляю сюди саме на розпродаж якийсь. Подобався. Кофтинка така. Так, я поняла, мені треба пошукати щось таке шовк та щось дуже дороге. Понимаєте? Якщо за триста сімдесят гривень не будеш купувати, що попало. Європа.
Знайти би зараз Ісу. Було б взагалі реально. Це зараз, звичайно. Чим, друзі, керуючись можливістю, поки тут в залі нікого немає, я вирішила вам познімати себе з, зі сторони. Та сподіваюся, що мікрофон працює, то ви мене ще чуєте. Таке щось. Дуже цікавий бренд. Вававін. Така якість не то, що там прямо ідеальна. А так взагалі цікаво, Вававін. Вававін. Ну, якість не дуже гарна, так тому йдемо далі. Армані, Париж, будь ласка. Так, це щось голубеньке таке. Оце що? Італія. Публін Фоя какой-то. Публін Фоя. Це дуже схоже на, то, на ту тканину, яку ви називаєте дикий шовк. Да, шовк, дивіться. Пури шовк якийсь чина. Подивимось ближче цю сукню. Ну, видно, що є сліди носіння, що її вдягали, це видно. Так. Це не нова річ. Але досить цікава спинка, дивіться, як класно. Цікаво, скільки вона заважить. Ну, прикольно. Ну, мені подобається, що вона, що вона біла. Дивіться, класно. Італія. Як я вам казала, в цьому секонді дуже багато Італії завжди. Ну, і чомусь мені так. Я не знаю, як у інших. У кожного ще своє специфічне бачення, які речі потрібно шукати, кому щось подобається, всім різне. Banana Republic. Дуже така зелена, красивий бутилочний колір. <laughs> Що ти отвернувся чи що? Тут мені колір подобається. Класний такий. Але сама сукня така велика дуже. Так. Ілі мода якась. Ще прийшли ще люди, так що все, буду закруглятися.
Ще дивіться, як я знайшла прикольний жакет такий. Це італійський бренд Maya Chimera. Я не знаю, наскільки він класний та дорогий, але такий жакет, бачите, він, в принципі, в задовільному стані, ну, тут не в ідеальному стані такий собі. Але цікавенька річ така для тих, хто любить яскраві речі. А ще ось така манга жакет. Мені дуже подобається цей колір, ви знаєте. Але тут за великий розмір, тут ікс ел розмір. Мені дуже-дуже подобається якість така класна. Офігенний. Манга. Не знаю, наскільки нова ця колекція. Це котон. Памук какой-то, а, а памук це є котон. Рамі і котон. Така класна річ дуже. Мені здається, що це не дуже застаріла колекція. Не без перебільшення можна сказати, що речі дуже важливу роль грають в житті кожної людини, тому що від того, як ми вдягаємось, так нас сприймають оточуючі. І вже вчені доказали, що через речі люди відчувають себе впевненіше, якщо ти гарно вдягнений, як тобі подобається, то... Тому реально, якщо ти хоч там раз на два тижні будеш відвідувати типу секонди, ну, наприклад, як, от, як я роблю, через таку, ну, якщо в тебе немає грошей, так, пумки, щось таке, пумки. Це дуже досить сучасний колір. Так. Якщо ось так от потрохи відвідувати, наприклад, навіть секонди, то можна дуже круто вдягатись. Просто купувати не те, що ти прямо зараз хочеш. Наприклад, я хочу білу сорочку. Це не факт, що я її зараз купую. Але це пальтішка манга. Прикольно, трохи приталена. До речі, отаке пальте, пальто сучасне воно, дуже сучасна модель. Це М, шерсть, шерстяне, якість, ну, стан, верніше, такий, нібито, ну, треба почистити, а так добре. За ці речі можна повернутися пізніше. <laughs> Я не знаю, хто буде, я точно не буду повертатись, тому що мені вже верхнього одягу вистачає. Бенч, будь ласка. Коротше, тут завжди класні речі. Love Other Things. Класна річ.
Класна річ, дуже прям офігенно. Ну, таке не кожен люб- люблять. Ну, я не розумію, що тих людей, чесно кажучи, які витрачають своє життя, щоб носити футболки або куртки. Ну, про, ку- про мою любов курток, до курток ви всі знаєте вже давно. Там, коли це необхідність така, що там, ну, типу, треба реально, реально по роботі, там, да, там, коли морози, тобі треба вдягатись там відповідно. І там, от як я раніше працювала на морозі по шість годин. Нормально було. Рейс, це вообще взагалі рейс, блін, приколіть. Рейс, як хто не в курсі, це такий недешевий бренд. Я так пам'ятаю, що його досить гарно купують. Прикольно. Мікрофон — це така не дуже зручна річ. Тому я, коротше, побула в секонд-хенді, подивилася, що там є. Ось. Там шовкову знайшла сукню, знайшла класну блузу з Скотч соду, знайшла там дуже верхнього одягу класного багато. Але купувати я нічого не можу, ну, тому що в мене вже раз, раз, раз. Провірка, провірка. Я відвідала цей вже секонд-хенд, але нічого не знімала, тому що була дуже дорога ціна, та я нічого купувала. Однак я примітила деякі речі, які сьогодні я намагаюсь, якщо вони залишились, я зараз спробую викупити. Я вам хочу сказати, що я знімаю вам відео знову з мікрофоном. <laughs> Сподіваюся, що звук є. Ну все, пошліть подивимося, що там для мене залишилось. Сьогодні ціна така не дуже дорога, як була три дні тому, тому я спробую щось купити.
Так, і сьогодні ціна сто вісімдесят гривень. Ну, також не дешева. Але коли, коли я перший раз приходила, була ось така ціна триста сімдесят гривень. І, до речі, тут також подорожчали ціни, як і в інших секонд-хендах. Так, ну, ціна не дуже низька, але в мене є надія, що моя річ, речі, речі, які я побачила тут, хоч і невеличка.
А ось вона. <laughs> Ось сукня, раді якої я сюди приїхала. Це сто відсотків шовкова сукня, така прикольна. Вона прям дуже класна. Це спина, щоб ви розуміли, ось спереді так от виглядає. Дуже прям класно. Я її коли побачила, я закохалася, але вона коштувала там щось біля дев'яноста гривень. Я була тоді засмучена, що я писала відео без звуку та таке, і я така вирішила, що не буду її купувати, але зараз вона поїде зі мною. Це стопудово. Так, подивимось, що ще тут є. Минулого разу я вам вже казала, в цьому секонді дуже багато завжди шовку, Італії, дуже якісних таких речей. Я що спілкувалася з жіночкою, вона каже, не треба нам рекламу робити, потім тут багато народу буде. До речі, ось це такий джемпер дуже якісний. Ой, я говорю, та яка там реклама? Це ж таке діло. В секондах, щоб знаходити класні речі в секондах, треба їх шукати. Ось і все. Важливіше, на мій погляд, не себе, ну, там, важливіше прокачувати себе, тобто вчитись обирати дійсно дорогі такі якісні речі. Оце да. Ну це також не, деш-, не дешево, я вам хочу сказати, тому що поки я чогось навчилась, я дуже багато купувала всякої фігні. Та я, можливо, і зараз купую її, але оглядуючись назад, ну, це стопудово кашемір, я щось так думаю. Для Redude. Оглядуючись назад, да, мені здається, що, ну да, тут бірки немає, але це кашемір, ось, будь ласка. Раз кашемір. І ще. О, от це п'ятдесят я, я тут також бачила. Дуже класний колір, офігенний. Просто. Топчик. Бренд добрий. Соковита така, класна. Ну, візьму її, приміряю. <clears throat> Так, що? Ну, речей в очі дуже багато. Дуже-дуже прям. Не знаю, взагалі я таке не, не, не люблю роздивлятись, навіщо я це дивлюсь зараз, я не розумію.
<clears throat> Тут я бачила минулого разу дуже дороге пальто. Зараз я його спробую знайти. Хоча я пальто і не, не планувала купувати. Дивіться, яка прикольна річ. Так, треба перевірити, мікрофон працює. Дуже таке класне. Колір мені подобається, фасончик все, але воно дуже вбите і, незважаючи на те, що тут шерсть, там і підклада порвана, ну таке вже. Пора йому відпочити. А ось цікаве, друзі, <laughs> пальто, ну, звичайне, але подивіться на цю назву. Бачите, петіт — це знаєте, що означає? Що це для дівчат, які невисокого зросту. Тобто вони там мають бути зросту до метр шістдесят. <laughs> А я раніше цього не знала, і в мене є деякі речі петіт. Ось. І я така вдягаю, думаю, не пойму, що таке, ну що таке все таке, ну, коротковате. А ось так, от, якщо звертайте увагу, ось якщо ви, ви невеликого зросту, то шукайте речі ви такі. А якщо ви метр сімдесят три, як я, то краще їх не брати. Ага. Clock House. Ага, ось цікавий жакет Рейс. Це дорога, дорога річ. Дуже. Але для мене, для мене він замаленький, на жаль. Дуже класний. От, будь ласка. Скотч and Soda. тисяча двісті гривень коштує.
Так, друзі, взяла декілька речей в примірку. Це таку блузу від Scotch and Soda, від Just Eight, такий джампер, дуже колір сподобався, та шовкову сукню. І дуже схоже, що вона такого дикого шовку, необузданого шовку. Така красива, ніжна. Вона не, не, не біла, вона нібито молочного кольору така. Зараз покажу вам. А, і ще я знайшла, ех, хоча я ще не вирішила брати мені чи ні. Ще я знайшла дві хустки. Оце сто відсотків вовна. Така класна. Ну тут є бірка. Зараз покажу вам. Є бірка. І тут точно відомо, що це вовна. Бірка така класна. Така якісна. А це хустка, вона без нічого, без, без етикеток. Але також дуже схоже, що це вовна, така якісна, класна. Та ще й з помпончиками. <laughs> Такими прикольними. Також розглядаю, роз, і що можна її взяти. Мені чомусь от останні декілька днів мені, мене повернуло на коричневі кольори. Не знаю чому. Чесно, це взагалі якесь. Я постійно хочу коричневого все. Хоча я сьогодні вдягнута в чорне, не знаю, чому так вийшло. Ну, коричневий. Мені подобається цей. Не знаю. Буду брати чи ні, зараз приміряю, що там по грошам буде виходити. Так, дівчата, і перша річ, яку я вирішила приміряти, це ось така італійська шовкова сукня. І вона на мене трохи замаленька. Ну, ось тут вона з мене, або без лівчика її носити, ну, білу не можна, вона просвіщається. Тут я не за кінця не стала застібати, щоб, ну. Але дивіться, яка вона прекрасна. Вона просто прекрасна. Дуже красива, ніжна така. Я не знаю, що з нею робити. Вона навіть з карманами. Ну все, кармани победили. Ну, такі, таку річ неможливо залишити, саме для, за нею я і приїхала, тому, мабуть, я її заберу. Ну, в цій сукні можна сміло виходити заміж, я вам кажу. Якщо ви збираєтесь виходити заміж, то пишіть мені в Інстаграм. Мені нік такий же, як в Ютубі. Я вам її відправлю.
Да, она у меня маленькая, ты бачишь? Она такая прекрасная, но маленькая.
Та ну, нормально було би носити. Воно ж не сильно має длинне.
Да нет, тут, тут у меня руки жирные. Ну, тут сиськи.
Такі жирні, руки просто широкі в плечах.
Ну, тут, ну, вот она все равно заберу. Да? Так, дівчата, і наступна річ — це ось така зелена кофта від Just Eight. Вона ззаді на застібці, бачите, ну, дуже колір неймовірний, класний. Але сама кофта теж дуже класна, вообще прикольна, не знаю, що, що поробиш. Але вона мені не потрібна, якщо чесно. Але зараз зважу, якщо ціна буде не дуже дорога, то можна і взяти. Що було. Вона мені під, під сережки пасує.
Під крилом авіаліній і летіти в небеса.
Наступна річ — це така кофта від нідерландського бренду Scotch and Soda. Ну, вона мені подобається. Я вам кажу, мені, мене тягне на щось таке коричневе, не знаю чому. Але, ну, дивіться, вона дуже класна. Вона неймовірно якісна. Така плотненька, знаєте, от зараз вже її можна носити і вдягати. Зверху пальтішка, кардиган, ну не кардиган, а тренчі і пішли вперед. Я бачила таку на, за тисячу двісті на шафі десь. Тому, мабуть, це беру. Ну, да, ну, да, вона класна, мені треба, вона мені потрібна срочно, <laughs> терміново. Хоч соду беру. Італійську сукню також беру, тому що спасу її секондом. А от Just Eight, е, ту зелену, зараз буду важити. І ще я вирішила приміряти все ж таки цей жакет від Reiss. Ну, він на мене по розміру замалий. Він S. Ну, а я M L, щоб ви розуміли зараз. Блін, ну як він офігенний. Но маленький для мене. Ну і він трохи сюди носіння є, такий стан, я б сказала, задовільний, але мені просто хотілося його приміряти. Ну, просто як рі-, рі-, річ, річ.
Такий приємний, дуже приємний. Мені подобається. Звісно, брати не буду, тому що стан не дуже гарний, розмір не мій, але прям стильна така річ. Прям, знаєте. Я відчуваю в неї ці речі, я відчуваю себе, нібито я не знаю, там, я така крута яка співробітниця якогось таємного агентства або якоїсь там фінансової установи такої також крутої, де проблем з бабками немає. Класний рейсик. Навіть зважу його зараз ради цікавості. Так, друзі, зараз зважуватиму речі, речі буду вирішувати брати чи ні. Ну, ця витягнула на п'ятдесят дві гривні, ну, тому я її, мабуть, залишу тут. Біла сукня шовкова витягнула на сорок шість гривень, то її я, мабуть, заберу. Кофточка від Scotch and Soda витягнула на тридцять дві гривні. Я її забираю однозначно.
Друзі, чуть не забула записати вам відео ж. От, що я купила, що ви бачите, сукню шовкову. Купила топік від Scotch and Soda і купила рожевий шарф зі стовідсоткової вовни. Ось. Ну, шарфик такий прикольний, я його взяла, він дуже колір ніжний, такий класний. Тому я думаю, що він не пропаде, а якщо що, я зможу йому, його комусь подарувати, тому що він такий добротний, класний. Все, дякую, пока.
Друзі, дякую вам за перегляд цього відео, що ви додивились його аж до цього моменту. Буду намагатися знімати більше контенту, щоб надовго не пропадати. Дуже дякую вам за вашу активність, за вподобайки, коменти, конструктивні особливо, за ваші репости, за добрі побажання. Я вас всіх люблю дуже. До зустрічі в наступному відео.